Вітаю вас на каналі EDG Group. Маю для вас цікаву новину. Тепліше, день стає довшим, пташечки співають, асфальт сухий, а отже, час розчохляти своїх колісних друзів і підкорювати дороги.
2023 рік приніс нам такі смаколики від MAXXTER, як Lumina, Nova та Neos 3. Вигадливість дизайнів, багатий функціонал та інструменти безпеки для пересування на дорозі, широкий вибір колірної палітри – усе це багатство та різноманіття не залишало клієнтів байдужими, тому зі складу вони розлетілися як гарячі пиріжки. Yadea задніх не пасли, адже ми пропонували партнерам потужні моделі із передовими технологіями на кшталт рекуперації. Це скутери RN та E8S. Останній продемонстрував чудові показники щодо дистанції. На одному заряді графенового акумулятора E8S долає понад 100 кілометрів.
На ці моделі електроскутерів ми навіть робили відеоогляд. Дуже цікавий та пізнавальний. Рекомендую ознайомитись.
Для локальних турдефранцерів також було де розгулятися, адже ми продовжуємо завозити бестселери, перевірені роками maxxter City та maxxter Ranger зі збільшеною шириною покришок. Ба більше, у 2024-му ми поповнюємо асортимент новою моделлю maxxter Urban Max.
До чого я веду? Усі вказані моделі знову у продажу. Тож не згайте свою можливість. Ці епічні електроскутери та електровелосипеди дійсно ласий шматок. А новина полягає у тому, що EDG Group підписала контракт зі ще одним виробником електротранспорту, який спеціалізується на виробництві електросамокатів. Пані та панове, Kaabo. Kaabo – це провідний виробник електросамокатів. Компанія заснована у 2013 році і відома у світі завдяки інноваційним і потужним виробам.
Якщо коротко описати суть бренду, то це екологічність, надійність і оптимізація життя сучасної людини. За виробництвом стежать передові фахівці та науковці. Самокати KAABO вирізняються феноменальним поєднанням потужності, витривалості, зручності та продуктивності. Більша дистанція, вища швидкість.
Ми презентуємо найкращих представників бренду. Це різні модифікації та конфігурації трьох основних лінійок.
Середня вага моделей Skywalker 20 кг. Це потужні міські самокати для компактних поїздок на роботу. Вони дарують в середньому 40 км на годину та понад 50 км запасу ходу від одного заряду. Серія Mantis робить акцент на технологічності та ефектності. Саме в цих моделях ми зустрічаємо бічне підсвічування платформи, надійні та витривалі акумулятори від Samsung.
Wolf Warrior – демони доріг і підкорювачі бездоріжжя, рельєфні 11-дюймові покришки, велика вантажність, посилена стернова рама, бризговики та яскраві фари, потужні двигуни та місткий акумулятор. Ці самокати створені для екстриму. Найшвидша модель Wolf Warrior, яку ми пропонуємо, розвиває колосальну швидкість близько 80 км на годину. Електросамокати KAABO оснащені усіма сучасними елементами повноцінного транспортного засобу: надійні гальма, повний привід по двигуну на колесо, стильне підсвічування і фари, практична цифрова панель стану і ще багато корисних речей. Вони дуже комфортні та легкі в обслуговуванні, адже тут є самокати з розбірним двигуном для швидкої заміни безкамерної покришки. З ними зручно подорожувати містом, передмістям, а подекуди і долати дальні дистанції. Це справжній електротранспорт для дорослих.
Йдемо ва-банк! Ти ще тут? Бігом на наш сайт обирати свою модель. Там ви знайдете багато картинок і корисної інформації про кожну конфігурацію Skywalker, Mantis та Wolf Warrior. Аналізуй, порівнюй і купуй. До зустрічі в нових відео.